Прокидатися о четвертій ранку, от як?
Да, це складно, звісно. Ми прокидаємося в четвертій ранку, в п'ятій, в четвертій. Це, звісно, складно, але це діло привички. Вже привикли. Навіть у вихідний день я також встаю в п'ять ранку. Вже якби привикла, все одно не спиться.
Ірина Мартиненко двадцять років працює водійкою тролейбусу. Вона говорить, що понад місяць вчиться кермувати пасажирським автобусом.
Ну, в наш складний час так сталося, що ми мусимо перелаштуватися на автобуси. Хлопчиків наших позабирали, нема кому працювати. Ну ось, вирішили жінки.
Ірина каже, що кермуванню пасажирським автобусом можна швидко навчитися.
На тролейбусі ми їдемо на автоматі. Тут є, тут механіка. Я думаю, що всі справляться, наші жінки. Без цього ніяк. Будемо всі їздити. Наше місто, скажу так, наше місто без, е, без е, перевозки пасажирів не останеться. Благодаря нам, нашому Т Т У, ми будемо возити їх, так що хай вони не хвилюються. Ми будемо на тролейбусі, на автобусах, на тролейбусах. Нема тролейбусів, поїдемо на автобусах. Дадуть нам літаки, значить будемо їх перевозити.
Віктор Гончарук сімнадцять років працює водієм-інструктором. Він говорить, що водійки тролейбусів вчаться керувати пасажирськими автобусами за короткий період.
По моїй практиці, то годин вісім-десять. І можна в місто. Жінок не важко перевчати, тому що вони їздять на своєму транспорті. Вони кожні їздять на своїй машині. Плюс тролейбуси – це професіонали. Прийшли. Ну, так.
Сергій Лазарєв, начальник Житомирського трамвайно-тролейбусного управління, каже, що дефіцит водіїв автобусів спричинений мобілізацією працівників-чоловіків до лав З С У. Тому трамвайно-тролейбусне управління додатково навчає водіїв для здобуття категорії Д.
В групі десь тридцять, ні, десь тридцять правил, його я тут.
Навчання фінансує підприємство. Програма стартувала півтора місяці тому.
Но третій раз где-то пристрою. Ну,
тридцять водіїв поділені на три групи, говорить Сергій Лазарєв.
з них двадцять шість жінки і чотири чоловіки. Це пов'язано з мобілізацією, на жаль. Справа в тому, що у нас не вистачає ні водіїв тролейбусів, ні водіїв автобусів. І якщо електротранспорт у нас як би пріоритетний, але в випадку, коли він буде стояти, ми хоча б будемо забезпечувати більшу кількість автобусів на лінії. Перша така міні-група вже здала, пройшла теоретичну підготовку, здала екзамен МРЕО і наразі проходять практично, вже практичне заняття, отримують права і в випадку блекауту або яких обмежень по енергопостачанню буде працювати на маршрутах автобусних, буде перевозити пасажирів.
За словами Сергія Лазарєва, до кінця року ще дві групи завершать навчання. Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.